Іноземні військові аташе відвідали сто шістдесят дев'ятий навчальний центр Десна. Після ознайомлення зі структурою центру вони мали змогу випробувати на собі сучасні тренажери для підготовки танкових екіпажів, а також перевірити вправність у стрільбі в інтерактивному тирі. Ці пристрої призначені для початкової підготовки, проте їхнє програмне забезпечення дозволяє відпрацьовувати навички не тільки окремого бійця, але й злагодженість дій екіпажу чи підрозділу. Самі ж військові розповідають, за останні роки в навчальних методиках центру з'явилося багато нового.
В підготовці з'явились такі, як питання раніше не відпрацьовувались, бій в місті, тобто вже основи більш сучасних, ну, то есть, як і видів озброєння, і методів ведення війни.
На відкритих майданчиках іноземні військові оглянули навчальні місця для вивчення вибухових пристроїв, тактичної медицини, відпрацювання дій у складі груп.
Сейчас я видел вот люди на полигоне, и я видел только профессиональные люди. И вот, вот почему это брало за душу, это было очень впечатляюще. И, конечно, это очень позитивный опыт для меня.
Зацікавленість іноземців викликало застосування українцями у навчанні власного досвіду бойових дій.
You know, it's difficult to assess uh, what has changed, but uh, what is uh, worth uh, pointing out is uh, the fact that uh, you are using uh, your experience and lessons learned from the A T O.
Важливо, що ви використовуєте досвід, який набули під час АТО. Те, що ми побачили, є доказом, що ви навчилися ефективно застосовувати сили і засоби в умовах бойових дій.
Такі заходи дуже потрібні, тим паче, що вони показують, що Збройні сили України відкриті як для свого суспільства, так і для суспільства світового. Тобто ми відкриті для всіх, ми показуємо, з чим займаються наші Збройні сили, що вони призначені саме для захисту свого суверенітету, своєї території від зовнішнього ворога.
Геннадій Салівон, Володимир Стройков, Військове телебачення.